Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на восьме січня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад загальний, тому не в усіх може програватися. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка жезлів. Карта говорить про здатність ефективно долати складності, про певну дисципліну і сміливість, яку ви проявите, про рішучість, наполегливість у досягненні своєї мети. Ви будете активно це проявляти, ви готові до будь-яких складних ситуацій, у всьому будете обережність проявляти, витримку і розсудливість. Також будете дуже сильно пильнувати в певних якихось моментах, постійно будете в очікуванні чогось недоброго, але ви готові до всього і з легкістю зможете захистити себе і своїх рідних. Тельці. Для тельців випадає імператор, старший аркан, день значний і важливий, отримаєте допомогу від впливового чоловіка. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу проявити себе, хтось, можливо, отримає підвищення, хтось просто, хто буде, за яку б ви справу не бралися, ви матимете гарний результат у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. День у вас гарний і важливий. Також можуть бути якісь офіційні справи і справи стосуватися якихось певних паперів. Тому у всьому проявляйте обережність і дивіться, що ви особливо підписуєте. Це завжди на цьому наголошую. Близнюки. Для близнюків випадає дев'ятка пентаклів, стабільність, впевненість в завтрашньому дню, фінансова незалежність. День гарний, день важливий, можливо, будете займатися собою, можливо, сходити в салон краси, якісь важливі покупки для себе зробите, просто порадуйте себе чимось приємним. День гарний і принесе вам гарні зміни, гарні результати. <coughs> Вибачаюсь, гарні результати. Карта принесе, в кого були якісь переговори, якісь важливі зустрічі, то ви матимете гарний результат і успіх. Раки. Для раків випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці, про якусь, які можуть стати дуже сильно, ну, досить такими явними. І дивіться, бо ці таємниці можуть бути як і людей, які вас оточують, так і самі ваші таємниці можуть вийти назовні. Також карта говорить про якусь приховану інформацію, про те, що ви не володієте якоюсь достовірною інформацією. І перш за все, перевіряйте все. Перевіряйте свої подальші дії в будь-яких інформаціях, в... не нашкодьте собі певними діями. І особливо будьте уважні, що ви підписуєте і кому ви що розповідаєте. І перш за все, довіртесь своїй інтуїції, вона вас ніколи не підведе.
Дивіться знаками, які вас оточують. Вам Всесвіт посилає їх в якості допомоги. Леви. Для левів випадає четвірка мечів. Е, говорить карта про велику втому, про те, що ви дуже багато працюєте і мало відпочиваєте. І це може давати негативний результат на вашому здоров'ї. Тому відпочиньте і будьте більш обачніші. Е, обов'язково, якщо є можливість, візьміть вихідний, гарненько відіспіться, відпочиньте, приведіть свій фізичний і духовний стан в порядок. І з новими силами виходимо працювати. Діви. Для Діви випадає десятка жезлів. Ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, дуже багато роботи, і вам все вам складно все це зробити. Наскільки от ви хочете все встигнути, а це все складно. Розподіліть обов'язки, не тягніть все на собі. Якщо є можливість відпочити, відпочиньте, а не тільки працюйте. Тому що це все може негативно вплинути на ваше здоров'я. Особливо спина. Будьте обережні із спиною. Терези. Для Терезів випадає шестірка кубків. Щастя, радість, позитивні емоції, час проведений з вашими дітками. В кого діток немає, хтось замислиться про те, що прийшов час народжувати. Хтось буде, можливо, з вашими там, з племінниками, там, чи хтось з онуками буде час проводити. Але це гарні, світлі, позитивні емоції, щастя і радість. Також, можливо, хтось зустріне давніх друзів, когось своїх наставників і гарно проведете час. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж пентаклів. Дивіться, паж пентаклів говорить нам про надходження якихось е, фінансів, е, вирішення якихось таких нескладних ситуацій у фінансових питаннях, але вони будуть. Також карта говорить про можливість підробітку якогось, можливо, ви підробіток шукали, вам його нададуть. Також карта нам говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому і з часом використати це для заробітку, дуже такого непоганого заробітку. Тому не бійтеся навчатися, не бійтеся себе проявляти. Ви, якщо будете наполегливі, то багато чого зможете досягнути. Стрільці. Для стрільців випадає десятка кубків. Щастя, радість, задоволення, час проведений із сім'єю, позитивні світлі емоції, впевненість в завтрашньому дню і гарні позитивні емоції. Взагалі день прийде дуже гарно. Все в ваших руках для того, щоб досягнути того, чого ви так хотіли, і отримати щастя. Козероги.
Для козерогів дев'ятка жезлів, ви готові до будь-якої складної ситуації. Ви проявите стійкість і зможете ефективно подолати всі свої трудності на вашому шляху. Будьте такі рішучі, наполегливі і з усім обов'язково впораєтесь. Водолії. А для водоліїв випадає трійка кубків, гарна карта, щастя, радість, гарні новини, святкування в колі рідних, близьких або ваших друзів, гарні позитивні світлі емоції. День буде досить і досить вдалий. Саме головне, не перестарайтеся в святкуваннях, щоб на наступний день не боліла голова. Рибки. Для рибок випадає старший аркан диявол. Ну, дивіться, диявол говорить про те, що на вас має людина сильний вплив, такий негативний вплив, власний якийсь характер тої людини. Вона хоче, щоб ви робили все, як хоче вона. Можна сказати, там вам приказує. Ви маєте позбутися цього впливу і не давати собою керувати. І ні в якому разі не піддаватися певним спокусам, які вас оточують, на які ця людина вас підштовхувала. Тому що за ті всі спокуси, за всі оці порушення обов'язково буде покарання. І нічого гарного вам на цього не буде. Тому уникайте певних спокус, які виникають на вашому шляху, і якомога скоріше намагайтеся контролювати самі своє життя і не давати впливати на вас, не давати нікому керувати собою. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!